Вітаю, я Євгенія Мотрич. Далі коротко про післясмак від першого туру польських виборів, марші на підтримку обидвох кандидатів та посилення української економіки як реальна європейська інтеграція. Про це та інші актуальні події вже можна прочитати на сайті SLAWA TV. Експерти попереджають, на що треба звернути увагу перед другим туром виборів президента Польщі. Інтенсивна дезінформація та маніпуляції як з боку внутрішніх, так і закордонних гравців, зокрема з боку Росії. Обидва кандидати виступають із жорсткою позицією щодо Кремля, тому Москва навряд чи відкрито підтримуватиме когось із них. Натомість, за словами експертів, Кремль і союзний йому Мінськ можуть спробувати знецінити саму ідею виборів. Їхнім наративом може бути те, що результати виборів вирішують глобалісти чи європейські еліти, а не громадяни. Серед інструментів впливу фейкові новини, мова ворожнечі та провокаційні коментарі у соцмережах. Паралельно можливі внутрішні маніпуляції, заяви політиків або активістів, які вводять в оману виборців. Одним із прикладів стала заява депутатки про можливі фальсифікації у Лодзі, що згодом була спростована Державною виборчою комісією. Особливу загрозу, на думку експертів, становить операція під назвою «Допелгангер», скоординована кампанія дезінформації з метою дискредитації виборів. Які ще методи та прийоми може застосовувати Росія й інші агенти впливу протягом двох передвиборчих тижнів, читайте на SLAWA TV. 25 травня на Банковій площі у Варшаві пройде марш на підтримку одного з кандидатів у президенти Польщі Рафала Тшасковського. Його анонсував польський прем'єр Дональд Туск. У своєму зверненні він заявив, що вибір, який стоїть перед поляками, є чорно-білим, і закликав усіх проголосувати разом за сильну, солідарну та безпечну Польщу. Туск нагадав про марш мільйона сердець, який відбувся перед парламентськими виборами 2023 року. За його словами, тоді люди йшли заради вільної та безпечної Польщі, і сьогодні є потреба повторити цей крок. Окрім маршу, оголошеного прем'єром на 25 травня, у Варшаві плануються й інші демонстрації, організовані прихильниками протилежного табору. На думку експертів, це свідчить про зростаючу напругу перед вирішальним голосуванням 1 червня. Водночас український аналітик Євген Магда вважає, що Європа наразі не має механізмів, спроможних практично вплинути на зменшення російської агресії проти України. Він каже, що Брюссель не може піти далі глибокого занепокоєння без США, а Вашингтон не має намірів посилювати санкційний тиск. Так, Дональд Трамп нещодавно підтвердив, що поки не готовий накладати нові санкції на Росію, адже в Москві та Києві нібито ще є шанси домовитись. Що ж робити Україні? На думку Магди, Україні треба посилювати власну економіку, а не вимагати послаблення російської. Він каже, що це і буде реальною європейською інтеграцією. Магда запевняє, що промисловий потенціал Києва росте. Прикладом цього є те, що після 24 лютого 2022 року український ОПК перегнав Францію за кількістю вироблених на рік 155-міліметрових самохідних гаубиць. Аналітик переконує, що це найбільш очевидний та зрозумілий показник.
Які проблеми стоять перед українською промисловістю та що можуть принести чергові зустрічі коаліції охочих, читайте про це та інше у новій колонці Євгена Магди на Слава ТВ. Росія використовує переговори, аби продовжити війну проти України. Про це в етері Слава ТВ заявив радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. За його словами, станом на сьогодні Москва залишається незацікавленою у припиненні війни, а будь-які ініціативи з її боку використовуються радше для імітації дипломатичного процесу, ніж для реального пошуку миру.
України, яка була підтримана європейськими партнерами, Сполученими Штатами також про негайне припинення, безумовне припинення вогню як таке на 30 плюс днів. До речі, цю пропозицію підтримали навіть країни глобального півдня, включно з Китаєм. Є позиція, все ще, на жаль, позиція Сполучених Штатів, які вважають, що Росія є договороспроможною країною, і з нею можна вести переговори без використання інструментів примусу. Це не буде працювати, але між тим все ще Сполучені Штати вважають, що можна просто домовитись про щось. І є початковий переговорний процес, який буквально декілька днів тому відбувся в Туреччині, де Росія продемонструвала небажання справжніх переговорів як такі.
Подоляк зауважив, що попри все Україна відкрита до реального переговорного процесу з Росією. Серед потенційних учасників переговорів Київ бачить потребу у залученні США та ключових країн Європи – Франції, Німеччини, Італії, Великої Британії, Польщі та Фінляндії. Більше про роль Польщі у цьому процесі та інші коментарі урядника читайте на Слава ТВ. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.